Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла череп. Вітаємо вас на каналі Світлофор. В цьому відео хочемо розповісти вам та показати в дії топові американські засоби від виробника Turtle Wax. А найпопулярніша народна назва бренду в Україні просто черепашка. Перед тестуванням засобів поговоримо трішки про бренд. Започаткований він був ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році в США, коли поняття автокосметика ще не існувало. Для обробки кузова використовують так звані глейзи та вакси, а розполірувати по всій поверхні кузова шматок твердого віску – завдання не з легких. І тоді геніальний хімік Бенджамін Хірш робить історичний прорив. Він вигадує рідкий поліроль, в якому поєднує захисні властивості воску та зручність нанесення. Магазин «Світлофор» з дві тисячі десятого року є офіційним дистриб'ютором автокосметики Turtle Wax в Україні. У нас немає підробок, лише оригінал. <laughs> Я по центру, да? А перед тим, як перейти до основної частини відео, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми тестуватимемо той самий рідкий поліроль, який винайшов Бенджамін Хірш в сорокових роках минулого століття. А також очистимо скло, диски та шини засобами Turtle Wax, для того, щоб авто виглядало ідеально чистим та доглянутим. Поліроль для вологого кузова Turtle Wax – унікальний сучасний віск для нанесення на вологий кузов після миття авто. Просто вимийте автомобіль і розпорошіть на мокрий кузов поліроль Turtle Wax. Віск, карнауби, захисні полімери та гідрофобні інгредієнти взаємодіють із краплями води, відштовхуючи їх від кузова, що запобігає появі соляних водних розводів після висихання. Внаслідок обробки поліроль створює міцний захисний шар на кузові. Засіб для чорніння шин. Цей гель дозволяє швидко та надовго начорнити шини, а також захистити поверхню гуми від тріщин, втрати кольору, вигорання на сонці. Формула глибоко проникає в шини, забезпечуючи тривалий блиск та захист від розтріскування. Крім того, хоч цей гель для шин, він безпечний для використання на всіх чорних пластикових, вінілових та гумових поверхнях авто. Очищувач дисків Turtle Wax Redline – це високоактивний пінний засіб, призначений для видалення різних забруднень з поверхонь дисків і ковпаків, включаючи маслянисті плями, наліт солі та інше. Цікава та зручна особливість очисника. Засіб змінює свій колір на червоний, коли очисник закінчив свою дію і його час змивати з коліс, що обробляються. Turtle Wax Redline є безкислотним засобом з нейтральним рівнем пі ейч, завдяки чому повністю безпечний для гуми, пластмаси та лакофарбованого покриття.
Очисник скла Turtle Wax відмінно підходить для очищення зовнішньої та внутрішньої сторін автомобільного скла та фар. Видаляє стійкі забруднення, покращує прозорість скла і, як наслідок, сприяє безпечнішому водінню. При очищенні зовнішньої поверхні скла легко розчиняє старі залишки комах, пташиний послід і жирну бензинову плівку. При обробці внутрішньої поверхні видаляє жирні плями, плівку диму, пил, відбитки пальців. Завдяки концентрованій формулі цей засіб для чищення автомобільного скла значно ефективніший за побутові засоби, адже він спеціально розроблений для очищення бруду, що виникає під час водіння. Отож, давайте підведемо підсумки. Асортимент автокосметики в магазинах «Світлофор» може задовольнити будь-які ваші потреби в виборі засобів догляду за кузовом авто на будь-який бюджет. Сьогодні ми вам показали в дії декілька засобів від американського виробника Turtle Wax, продукцію якого ви можете знайти на наших полицях. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».